Російсько-українському кордоні діятимуть нові митні правила. Росія продовжує встановлювати їх щодо транзиту товарів, які ввозяться на територію Митного союзу. 2 тижні тому нововведення набули чинності на кордоні Росії та України у межах Луганської та Донецької областей. Для перевізників це стало несподіванкою, і на пунктах пропуску творилися багатокілометрові черги. З 12 листопада правила почнуть діяти по усьому російсько-українському кордоні. Згідно із ними, перевізників зобов'яжуть пред'являти у пунктах пропуску усі необхідні сертифікати для в'їзду на територію Російської Федерації.
Навантаження буде на людей, на перевірку документів і, відповідно, будуть накопичуватися транспортні засоби. Якщо вони накопичуються, то прикордонники в тому числі мають координувати діяльність інших служб для того, щоб там були нормальні, сприятливі умови. Ми врахували ті проблеми, які були ну, майже 2 тижні тому. То це завозиться вода, це буде чергувати швидка медична допомога, це буде координація всіх відповідних служб, які знаходяться в цих районах, де знаходяться пункти пропуску. Я особисто про це дізнався сьогодні. І сьогодні ми інформацію поставили на наш сайт. Що стосується самої інформації, то вона ще влітку була надана Україні.